24-го не те, що очікував, але не знав, коли це відбудеться. І о 5-й чи о пів на п'яту почув вибухи. В інтернеті дізнався, що це всією Україною. Зустрів у хаті дружину і сказав, ну ось воно, почалося. Пробіжка, ранкова пробіжка, потім військкомат, і годинці об 11 вже було отримано зброю. Я не служив в армії, але року з 17-го долучався до зборів, до навчання. Я не військовий аналітик, але на моїх очах відбувалося перший тиждень зранку до вечора видача зброї. Видача зброї людям, містянам. Я був впевнений в тому, що місце стоїть. Числа вже 20 березня ходили такі чутки, що місто будуть зносити. Саме, як не помиляюся, 20 чи 19 березня я домовився з волонтерами про те, щоб вони вивезли мою родину, дружину, дітей. Стало лячно саме за них. 23-го, як не помиляюся, підірвали міст автомобільний. Ну, а там уже скоренько і все почало перегортатися на нашу користь. Були на Сході, на Донеччині. Що бачили? Бачили війну. Минулого року були ще в Чернігові, тут вистачало роботи. А як сюди потрапили, одразу згадалися ті березневі дні минулого року. Я як приїхав, почув канонади, і мені аж легше стало. Що бачили? Повторюся, побачили війну, побачили, відчули сум від втрат, радості від завдання шкоди ворогу. Все складно вкласти в якихось декілька слів. Побачили, знову побачили. Різниці ні в чому немає. Усюди смерть, усюди кров, у кого сум, у кого переляк. Здебільшого захват і бажання боронити, бити ворога. Поруч працювала наша арта, і ворожа намагалася поцілити цілодобово. Канонада, струси. Зранку тільки бачиш воронки, розбиті хати. З перших днів помітив, усвідомив таке явище, як самоорганізація. Навіть коли поруч не було присутнього командира, все складалося, хлопці згуртовано робили свою працю.
Як припущення, самоорганізація – це в крові, це від землі нашої. Батьківщина – це мова і нічого окрім мови. Всього ворога дуже багато. У цього ворога дуже багато боєзапасу. І це є ключове. Казати щось про їх навченість, тактику, стратегію можна після усвідомлення того, що їх сила силенна. І вони всі повинні бути знешкоджені, вбиті.